Привіт, з вами Анна Напольська, і в цьому майстер-класі я покажу вам, як зробити заколку-автомат у стилі шеббі-шик. В магазині Лента і Декор я придивилася собі таку гарну стрічку з трояндочками. Я думаю, до неї буде пасувати таке мереживо. І ще нам знадобиться така репсова стрічка. Отже, мереживо. Один шматочок 25 см, інший 19 см. Репс принт 15 см і два шматочки по 26 см. І репс однотонний 19 см. Отака тоненька репсова стрічка, за бажанням, ну, вона прикриє всі шви. Довжина теж на ваш вибір. І серединка. У мене отака гарна трояндочка теж. Все з магазину Лента і Декор. Отже, починаємо. Перше, беремо маленький шматочок 19 см мережева і спаюємо із однотонним репсом. Так, ці всі шматочки обпалюємо, я їх обпалила перед цим. І починаємо складати. Значить, перший шар — це будуть дві однакові стрічки. Знаходимо серединку, складаємо і поки що закріпляємо голочкою. З іншої робимо так само. Так, відразу ж можна накласти одна на одну, і відстань між краями повинна бути такою досить широкою. Зараз, коли будемо складати, буде зрозуміло. Тобто десь приблизно таким чином закріпляємо голочкою. Дуже така гарна, плотна стрічка, навіть важко проколювати. Сподіваюся, що буде гарно носитися. Так, наступний крок. Дуже такий цікавий хід. Обгортаємо мережевом повністю. Так, ось для чого нам були широкі краї потрібні, щоб трошки не подобається, зробимо трошки менше. Щоб було видно саму стрічку з принтом, тому що якщо зробити її близько, там мережево все закриє, нічого не буде видно. Так, подивилися, щоб рівно було. Тепер мережево.
Теж поки що закріпляю голочкою, потім всі голочки буду виймати. Так, це буде нижній шар. Далі, наступний у нас буде такий шар, але репс я хочу всередину, для того, щоб видно було мережево гарно. Так буде, так гірше, так мені не подобається. Теж знаходимо серединку. І останній шматочок репс-принт. Так, таким чином. Тепер все це треба зшити докупи. Зшити, а не склеїти, тому що клей, не знаю, чи він витримає таку товщину, тим більше так буде трошечки надійніше. Так, ось трошки закріплено, вже можна повиймати всі голочки, щоб вони не заважали. І тепер уже прошити як слід. Що декілька шарів, всі вони в різних місцях скріпляються. І ще я хочу трошки оце з кружеву по краям стягнути, щоб воно не стирчало. Таким чином. Так, і в цей бік.
Таким чином зав'язуємо вузлик. Так, і тепер можна трошечки підправити мережево, щоб воно було посередині. Далі, наступний крок. Приклеїмо на автомат. Автомат обов'язково обклеїти фетром, тому що від заліза зразу репс відвалиться. Далі, щоб було зручніше, я оцю штучку виймаю. Значить, тут намазую. Серединку зразу десь треба собі відмітити, я не знаю, може навіть ручкою, щоб було рівномірно. Намазую клеєм. Так. І клеїмо. Коли я притискаю, оці всі шари мережева просочуються клеєм, воно все приклеїться досить таки надійно. Так, ну і тепер обклеїмо цю стрічечкою. Тут потім розправиться. Обклеїмо стрічечкою. Ну, я отак поміряла, щоб це було приблизно серединка, і потім це все закриється цією серединкою. Так.
Так, обов'язково забрати зайвий клей. Це буде негарно. Так. Зараз я серединку буду клеїти клеєм-пістолетом, але не раджу цього робити, бо дуже велика ймовірність, що вона відвалиться. Краще клей універсальний з будівельного магазину. Так, приклеїмо таким чином, щоб закрити шов. Така краса виходить. На вигляд виглядає шикарно. Так, останній штрих. Ззаду у нас не дуже гарна картина. І щоб показати, що це ручна робота, я приклею такі бірочки. Вони теж продаються на метраж. Можна стрічку потім порізати, причому картинки всі різні. Я собі підібрала приблизно по кольору, те, що мені підходить. Рекомендую приклеїти половинку. Так, і потім відгинаємо і ще половинку приклеїмо. Це так, щоб собі пальці не приклеїти. Все одно щось приклеюється. Так, вставляємо штучку. Все, заколка готова. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.